Як швидко продати речі на Vinted за один день.
В сумі ми продали більше 10 тисяч речей, тому ми знаємо, про що ми говоримо. <laughs> Спецефект.
За стільки років роботи ми вже просто знаємо, ми дивимося на річ і ми розуміємо, яку ціну ми будемо ставити.
На підлозі, на білому фоні, на вішачку, на манекенах, але найбільш дієво і те, що справді працює, на тілі.
Продається все, продається багато, ти просто не встигаєш публікувати.
Ну, шедевр, шедевр. От такі описи, що хочеться придбати цю річ, навіть якщо ти не бачиш фотографії. Ось такі описи ми пишемо.
А ми готові ділитись, тому чекаємо вашого фідбеку.
Domkovych Project.
Всім привіт! Вітаємо на каналі Domkovych Project.
І у сьогоднішньому відео ми хочемо поділитися топ-5 порадами, як швидко продати речі на Vinted за один день.
В сумі ми продали більше 10 тисяч речей, тому ми знаємо, про що ми говоримо.
Усі ці фішки і поради ми перевіряємо на собі кожного дня, тому ми знаємо, як продати швидко. Тому сьогодні будуть такі поради від початку до продажу. Так, ця поступова інформація, як сфотографувати і так далі, і як, звісно, продати річ як можна швидше. Перша порада і найважливіша – це класне, якісне фото.
Ми відкрили для себе, як максимально швидко, якісно і продаваємо робити фотографії. Ділимось. Отже, ми пробували робити фото на підлозі, на білому фоні, на вішачку, на манекенах, але найбільш дієво і те, що справді працює, на тілі, на людському тілі, де можна гарно спозувати, де картинка загальна виглядає досить так заманливо. Ми стараємось якось вкласти волосся, зробити легкий макіяж, можливо, обіграти аксесуарами. Ми обираємо білий фон, у нас це стіна, але можна також замовити собі рол білого паперу. Ми обираємо робити фотографії на білому фоні, на моделі і при денному світлі. Це ось такі три основні і дуже-дуже важливі деталі фотографії.
Важливо сказати, наприклад, якщо ми фотографуємо топ, ми стараємось підібрати відповідний низ, щоб воно гарно стилізувалося і вже так виглядав готовий аутфіт. І зазвичай там ми беремо дві частини одягу, які вже є на продажі. Наприклад, ти фотографуєш топ, а тебе зразу ж питають там за спідницю, яка була одіта зразу на тобі. Це теж дуже зручно і важливо стилізувати верх-низ, так, або плаття, там ви можете якийсь аксесуар одягнути і вже буде виглядати.
Теж, який є на продажі.
Да, все, що є на продажі, клієнт буде питати, наприклад, за туфлі чи за спідницю. Ми робимо близько 5-6 фото. Це фото В повний ріст, фото зблизька, усі деталі, якщо є дефекти, обов'язково сфотографуйте дефекти, фото збоку, фото ззаді, фото етикетки, фото складу, і це все ми, відповідно, публікуємо. Виходить там до 10 фото, в середньому 5-6.
Але найважливіше, щоб саме перша фотографія була дуже красивою, дуже якісною і дуже світлою.
Да.
Щоб все було зрозуміло.
Перше фото, так, перше фото, де видно повністю чітко товар. Якщо це топ, це ми фотографуємо до пояса. В нашому випадку ми завжди показуємо обличчя. Якщо ви хочете, ви можете просто там до шиї, до бедер, верхня частина вашого тіла, там, де видно чітко топ, кофту і так далі. Якщо низ, це відповідно ми фотографуємо від шиї до самого низу, і тоді в кадрі, в головному, в першому є чітко видно там штани в повний ріст. Отаке правило. Якщо плаття, відповідно, ми фотографуємо повністю <laughs> від верху до низу, і тоді гарно на основному фото видно плаття, тому що треба враховувати, що фото теж вони обрізаються. В головній стрічці воно вже трошки обрізане, тому треба
Не привертає так увагу, як в повний ріст.
завжди з запасом фотографувати.
Давайте поговоримо про другий такий лайфхак – ціна. Зазвичай завжди хочеться продати трішки дорожче, тому ми ставимо ціну трішки вище того, за якою справді готові продати річ, щоб змогти трішки підкоригувати, знизити ціну з часом. Наша така порада, якщо ви хочете швидко продати річ і маєте трішки часу посидіти за Vinted, ви бачите, ви запублікували річ, пройшло кілька годин або, можливо, година часу, і ви бачите, назбиралось багато лайків, ви можете трішки понизити ціну на 1 євро, наприклад. І люди, які зацікавлені, які поставили лайк, які зберегли собі цю річ в сподобалось, їм приходить сповіщення, вони вже зацікавлені в цій речі. І якщо вони бачать, що о, ціна знизилась, і вони знову нагадали собі про цю річ, точніше, ми їм нагадали про цю річ, і це більша мотивація для них її купити. Ось такий лайфхак.
Капець, ти об'яснюєш. Дуже важливо теж вибрати правильну ціну, як ми обираємо, яку ж все-таки ставити ціну на певну річ. Тобто все залежить від бренду і так далі. Про це, я думаю, ми знімемо детальніше відео, але ми завжди досліджуємо ринок. Ну, зараз ми вже не так досліджуємо, бо ми, в принципі, в нас вже за стільки років роботи ми вже просто знаємо, ми дивимося на річ і ми розуміємо, яку ціну ми будемо ставити, але важливо, щоб вона була не за високою і не за низькою, так? Тому, коли ви досліджуєте ринок, ставте таку середню ціну. І завжди ставте з націнкою вище на кілька євро, щоб ви, ну, на кілька євро чи там злотих, яка у вас валюта, щоб ви могли просто спокійно трошки, да, підтверджувати знижку.
Підтвердити знижку.
Тому, бо люди дуже Люблять так на Vinted запрошувати знижку, щоб вам просто не було шкода грошей, ми завжди ставимо нехай там на 5 євро вище. Так? Отак. Щоб не було шкода і потім просто ту знижку зробити. Третя і дуже важлива порада – це опис. Ми робимо прекрасні описи, мені здається, я вже то говорила. На початку нашого бізнесу, коли ми тільки починали публікації і продажі, ми не робили опис, ми просто писали да,
Muy bueno, буквально два слова.
хороший стан, і назву речі, розмір і так далі в фірму. І моя мрія була писати розкішні, пишні описи з хештегами, з усім, і тому зараз це дуже важливо і принципово для нас. Ми пишемо дуже класні описи, ми завжди пишемо про дефекти обов'язково, ми пишемо на наші параметри моделі, яка одягала певну річ, і хештеги актуальні до речі і актуальні взагалом. Теж треба буде, напевно, розказати вам, якщо цікаво, які хештеги актуальні і так далі. Тому опис має бути короткий, але такий чіпляючий. І дуже важливо теж заголовок з всіма такими найважливішими словами. Це бренд, це
Розмір.
топ, джинс і так далі, стиль, можливо, якщо він є, і розмір.
Коли я перечитую іноді опис, який написала, я думаю, боже, це просто, ну, шедевр, шедевр. От такі описи, що хочеться придбати цю річ, навіть якщо ти не бачиш фотографії. Ось такі описи ми пишемо. Такі.
З історією, якщо, наприклад, якась річ дійсно особлива, ми завжди допишемо якусь особливу цікаву історію.
Там можемо додати, що ця річ ідеально підійде для побачення при місячному світлі або щось таке. Завжди пишемо щось таке, дуже гарне і особливе. Звісно, ми завжди дивимось багато рекомендацій іспанських блогерів, французьких блогерів про те, як швидко продавати на Vinted, і хочемо поділитись одним лайфхаком саме з цих рекомендацій, але ми так не робимо. <laughs> Але це працює всі.
Але важливо знати.
Так, це важливо знати. Якщо річ не продається, її видаляють і публікують ще раз з тими самими фотографіями або їх перефотографовують. Ми так не робимо, тому що це займає багато часу, тому що ми пишемо описи, і це все справді, кожна наша публікація як окремий вид мистецтва. Тому це б зайняло нам просто в рази більше часу. У нас працює оця наша схема зі знижками, яка дає сповіщення, хто зацікавлений. Але от багато саме продавців, вони видаляють і публікують ще раз річ, щоб вона була в актуальних зверху, щойно запублікованих, як свіжий товар, щоб люди могли її побачити як нова річ, нова публікація.
Ми досі не знаємо насправді, як працює активність Vinted, тому що бувають дні, коли взагалі глухо і дуже маленька насправді активність, а бувають дуже активні класні дні, коли продається все, продається багато, ти просто не встигаєш публікувати. І коли бувають дні такого затишшя, ми придумали нашу спеціальну таку схему, як додавати активність нашим сторінкам, нашим шафам. І одна з них – це в нас спеціальні пропозиції дня. Наприклад, ми робимо знижки. Так, ми пропонуємо різні знижки до спеціальних днів, такі як Різдво, Пасха, 8 березня, День.
Це зазвичай обов'язково в нас таке.
Це обов'язково до кожного великого свята, це День мами, День тата, <laughs> День Конституції України, жарт. Різні важливі такі свята ми завжди пропонуємо, там, 8 березня, ти прекрасна, неймовірна жінка, ми тебе вітаємо з цим святом і пропонуємо тобі знижку, наприклад, там, на другу річ 50%. І нашому клієнту це приємно, нам це приємно, і всі задоволені, і в нас йдуть продажі, і дівчата задоволені. І потім коментарі супер.
Так, але, звісно, свято в нас не кожного дня, великі свята в нас не так вже й часто. Іноді, коли немає активності, ми можемо просто писати всім на кожен лайк, відповідати, що сьогодні такий прекрасний день, купи одну річ і отримуй другу зі знижкою 50%. Так, якщо немає активності, це треба заморочитись, це треба всім відповідати, але ось такі дії ми робимо, і це справді підвищує наші продажі. Не пам'ятаю, чи ми це говорили, але також, це вже, напевне, п'ятий, шостий пункт, не знаю, збилися з рахунку, але ми відповідаємо на кожен лайк. Приходить лайк, ми пропонуємо невеличку знижку. Напевно, ми цього не говорили. Ми пропонуємо невеличку знижку, наприклад, 1 євро. І вони вже собі думають, чи запросити ще більшу знижку, чи, можливо, купити, але вони бачать зворотній зв'язок одразу. Ми можемо також їм щось написати, ще кілька слів до того лайка.
І вони вже бачать, що ми йдемо на зустріч, ми готові, наприклад, зробити знижку. Наприклад, ми зробили 1 євро, і вони вже там запросять 3, ми підтверджуємо, і так товар розлітається.
Ми будемо закінчуватись, поділились такими основними нашими порадами, нашими лайфхаками, як продавати швидше. І повірте мені, якщо ви використаєте всі ці наші поради і запублікуєте, наприклад, на новому Vinted 10 речей, половину з них ви в цей же день продасте.
І ваш.
Ще нам важливо...
Може, я щось скажу?
Так. Добре, скажи, знаєш, скажи, хай нам...
Дякую. Ми дуже сподіваємось, що ви будете користуватись нашими порадами, і вони будуть вам корисними. І якщо у вас є якісь класні лайфхаки, як робите ви, можливо, щось таке, що ми не робимо, поділіться з нами в коментарях, ми теж обов'язково будемо це використовувати. Тому давайте ділитися своїм досвідом, хто як робить, хто як продає на Vinted, і давайте спілкуватись там. Також чекаємо коментарів, яке відео зняти нам наступне, можливо, у вас є запитання. Можливо, ми вже дійдемо до питання-відповіді.
Дуже ми б хотіли дойти.
Ми би дуже хотіли, ми чекаємо, коли нас збирається більше коментарів, і знімемо питання-відповіді.
І взагалі ми дуже зацікавлені в фідбеку і дуже хочемо, не знаю, якось комунікувати з вами і знімати те, що вам буде цікаво і актуально. Ми готові ділитися, ви бачите, але чекаємо від вас лайки, коментарі, підписочки. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд!